Привіт, мої дітки! Запрошую вас на заняття з ліплення. Восени дуже багато красивих різнокольорових квітів. Тому пропоную на занятті сьогодні зробити квіти.
Для роботи нам знадобиться пластилін, стеко, дощечка для ліплення, картон жовтого кольору та вологі серветки.
В руках розкочуємо кульки з пластиліну. Я взяла помаранчевий, рожевий та фіолетовий. Відриваємо шматочок і в руках скочуємо. Ось так.
Скатала по 5 кульок для наших квіточок.
А тепер будемо переносити наші кульки на листочок, де саме буде розташована наша квітка. І прикріплюємо. Ось так. А тепер кожну пелюсточку ось так пальчиком тягнемо до серединки. До серединки. Ось так. Тягнемо до серединки. Ось так. Так само робимо і дві інші квіточки. Спочатку розташовуємо кульки наші, де буде розташована наша квіточка. І потім пальчиком так само тягнемо до серединки. Тягнемо до серединки. Ось так виходять гарні квіточки із пелюстками. А тепер зробимо жовту серединку. Беремо пластилін жовтого кольору, скочуємо у кульку і прикладаємо до листка. Притискаємо. Ось так.
Розкочуємо двома ручками ось такі стовпчики, це наші будуть стебельця, і прикріплюємо до квіточки.
Ось так прикладаємо і потім пальчиками притискаємо. Так само робимо з іншими квіточками. Робимо так само. Взяли шматочок пластиліну зеленого кольору, скочуємо у кульку, потім розплескаємо, ось так, ось, витягуємо носик, і ось така у нас виходить такий листочок. І прикріплюємо до квіточки. І притискаємо пальчиком. Ось так. Дітки, ось такі осінні квіти у мене вийшли. Чекаю з нетерпінням на фото ваших робіт. До зустрічі!